Mind will collide, heroes born, the world's our sound.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Run for Fun, де ми говоримо про біг та травматизацію. Мене звати Надя і я фізичний терапевт, і ми з вами вже дуже давно не бачились. Сьогодні в нас цікава тема відео. Будемо говорити про те, як поводитись при гострій травмі, що можна робити, а що ні, чи можна охолоджувати, чи гріти, і який протокол використовувати, щоб бути у безпеці. Почнемо з того, що таке гостра травма. Це, до прикладу, коли ви біжите, чи на тренуванні, чи під час проходження дистанції на змаганнях, і відчуваєте якийсь різкий біль або ж клацання, чи щось таке характерне, наче щось розірвалось, клацнуло, і це супроводжується болем, і далі по дистанції ви його відчуваєте. Це є для вас такі симптоми, які можуть вам просигналізувати, що швидше за все щось не так і відбулася якась гостра травма. Те саме ми можемо сказати про підвивих гомілкостопного суглоба. Коли ви біжите і, наприклад, у вас стається підвивих стопи, і після того дуже часто ви і далі продовжуєте бігти, але це також ми можемо вважати гострою травмою, тому що зазвичай під час таких підвивихів вже відбувається пошкодження певних тканин, але у стані такого афекту і під час адреналіну, який виділяється на дистанції, ви можете не зупинятись і продовжувати бігти далі. В першу чергу, що важливо розуміти, це те, що якщо ви розумієте, що сталася гостра травма, найкраще, що можна зробити, це зупинитися і все-таки не завершувати дистанцію. Так як якщо ви продовжуєте, і той біль, який ви відчуваєте, посилюється, або ж та травмована тканина, вона вже там є, ви лише робите гірше тим, що продовжуєте бігти, адже це може посилити пошкодження чи погіршити стан ваших тканин, чи, наприклад, спричинити більший крововилив, що потім негативно буде відображатись на відновленні і буде здовшувати вашу реабілітацію. Що ж робити і який протокол ми використовуємо, коли стається гостра травма? Зазвичай рекомендовано використовувати такі аспекти, як відпочинок, Піднімання кінцівки вище рівня серця, компресія за рахунок еластичного бинту і охолодження холодовими пакетами або ж льодом. Уявимо, що ви травмували чи коліно, чи якийсь м'яз, тобто нижню кінцівку. Що ви можете зробити? В першу чергу, якщо складно ходити на цей гострий період, ви можете взяти, використовувати милицю чи дві милиці для того, щоб менше навантажувати ногу. Далі, коли ви багато, наприклад, сидите або маєте працювати за комп'ютером, це може спричиняти більше набрякання, тож час від часу потрібно лягати та піднімати вашу ногу вище рівня серця, тобто класти її на якесь підвищення або подушку. Далі, ви використовуєте еластичний бинт, який буде створювати компресію, тобто тиск, і це буде допомагати зменшувати набряк або ж запобігати йому. І також використовуєте холод, холодові пакети чи лід через рушник до ділянки, але не оголеної, а через одяг. І це буде допомагати зменшувати біль і також стримувати набрякання. Наступне, що ви маєте робити, це звернутися до лікаря. Якщо ви травмувались, навіть якщо це якась м'язова травма, не потрібно, наприклад, одразу йти на масаж, чи там, щоб вам промасовували, чи навіть там до фізичного терапевта, тому що гріття, чи розмасовування, чи тертя може навпаки збільшити набряк і спричинити більший крововилив. Відповідно, це те, що робити не можна. Ще раз, не можна гріти, не можна терти, не можна масувати. Ваш алгоритм такий. Ви зробили ось ці всі кроки, так, компресія, відпочинок, милиці, бинт, холод. Далі ви записуєтесь до ортопеда-травматолога на консультацію, і він дає вам рекомендації. Якщо це пошкодження тканин, то це буде дослідження, наприклад, У З Д або Ем Ер Те. Якщо, наприклад, ризик пошкодження кісток, це буде виконання рентгену. Тільки після того, як ви маєте діагноз, ви можете звертатись до фізичного терапевта, якщо там є що для нього робити на той момент, або ж лікар надасть вам майбутні рекомендації і скаже, що робити у цій гострій фазі. Отже, підсумовуємо, коли сталася гостра травма, не можна гріти, терти і спричиняти все, що підвищує температуру. Можна охолоджувати, давати відпочинок, знерухомлення чи компресію. Далі ми звертаємось до ортопеда-травматолога чи до лікаря, який призначить вам спеціальне обстеження для того, щоб ви розуміли, який саме тип травми відбувся чи не відбувся. Саме виконання усіх цих аспектів допоможе вам захистити себе І не здовшувати процес реабілітації, а навпаки, допомогти вашим тканинам швидше загоюватись і безпечно відновлюватись. Якщо вам було цікаво, ставте нам вподобайку, пишіть коментарі, запитання або ж ваш досвід. І якщо вам цікаво, щоб ми знімали наступні відео, будь ласка, також пишіть про це у коментарях. Медочок! Медочок! Так. Блять, медочок. Щось хруснуло, походу шию йому вловила. <laughs> Зараз.